Безпека наших батьків і дітей, і працівників на першому місці. Відповідно, не хотіли робити велике скупчення і тому вирішили, що ми скористаємося державною платформою, де є інформація про заклад. Батьки заходять, реєструються, формують свій особистий кабінет, формують свою заявку, тобто це може бути першочергове зарахування за територію обслуговування того закладу. Також батьки можуть подавати і дві, і три реєстраційні заяви, оскільки можуть, наприклад, вагатися між двома закладами. Далі в індивідуальному порядку відповідальні особи або адміністрація закладу буде телефонувати до батьків, ті, які проходять першочергове зарахування, і просити в певний проміжок часу прийти, щоб принести ці документи в паперовому варіанті. Це свідоцтво про народження, це, можливо, документ про пільгу, особливо це стосується наших внутрішньопереміщених осіб, тому що в них немає документа про повноцінну тут реєстрацію місця проживання, в них просто є тимчасове місце реєстрації. Також до даної реєстрації додаються документи про пільгу, наприклад, батьки військовослужбовці або там малозабезпечена родина, або багатодітна.